Самий справжній свинзавод. Ось такі картини щоранку можна спостерігати на популярному місці відпочинку у центрі Коростеня. Прибирали вчора, зібрали повний кузов вантажівки. Це в основному пляшки з-під алкоголю, упаковки з-під їжі, різний мотлох. Стільки назбиралось за тиждень. Нагадаємо, територія біля колишнього коростенського винзаводу тривалий час була у запустінні, поки новий власник колишнього підприємства не навів там лад. Облагородили територію, поставили альтанки, зробили зони для дітей та активного відпочинку. Тут проводили загальноміські заходи, відпочивали компаніями. Чи цінували зроблене коростенці? Звичайно, ні, тому що регулярно смітили, ламали інвентар та займались іншим вандалізмом. Певно, тому сьогодні вже не працює кіоск, не відновлюють освітлення, та й підприємець-ентузіаст зайвий раз не заходить, аби не засмучуватись. Єдине, продовжує прибирати, аби територія не запускалась зовсім. А люди цим користуються і продовжують відпочивати на винзаводі. Я бачу, ви на даний час зранку єдиний відпочивальник. Чим тут займаєтесь?
Ну, приїхав на рибалку, на пенсії можна віддохнути і порибачити, от і загораю, і порибачу.
Щось тут ловить?
Ну, сомики ловляться, карась буває.
Пан Григорій ділиться, що хто-хто, а рибалки зазвичай поводяться цивілізовано та за собою сміття не лишають, на відміну від шумних компаній.
От у субота, неділя прийдіть, от увечері, да побачите, що тут робиться. Тут, ну, п'янки, да всяке, от вам і.
Активний відпочинок.
Ну, активний, да, відпочинок, а після себе хто прибере компанію, а хто, ну, бачите, такі є люди, що самі бачите, то огонь розведуть, де не треба, то там, то сям, то кидають різні пакети, оце.
Угу. Хтось із відпочивальників дотепно підмітив, що місце перетворилось на свинзавод. Та й сам, не соромлячись, зробив напис на стіні. Майно тут відпочивальники не бережуть.
Людей треба якусь табличку повісити, щоб не мусорили. Може, це буде трохи спиняти людей.
Думаєте, це подіє?
Ну, а от подивіться ж, немає ніде, щоб яке було, може б увага була б, людина проснулася б якась совість.
До речі, такі таблички ми знайшли, але заклики не діють.
За нас ніхто не буде робити, як той казав, як ми самі не візьмемось. Ніхто за нас нічого не зробить і ніхто нам нічого даром не дасть.
А відпочивати всі хочуть у гарному, чистому місці.
Ну, ясне діло. Буває, бачите, ще стекло б'ють, і це взагалі вже безобразіє.
Чи достукаємось ми цим сюжетом до совісті відпочивальників? Напевно, з таким самим успіхом, як і встановлені кілька років тому заклики. Але замовчувати подібні явища не можна, адже перетворення центрального пляжу на свинзавод – це ненормально. А повернути його до привабливого вигляду все ще в руках кожного з нас.